Ну що, це така ситуація зранку. Так, що він нам пише? А де ключі? А, ключі в тому. Ну добре, потім. Ну, десь показувало, що мінус 2. Ну, так воно десь і є. Ні, мінус 4. Ну, зараз буду їхати.
Так, потеплішало, мінус 3,5, було мінус 4. Все, зараз вдягаю куртку і їду. Ну, он який він красунчик зранку. Весь обмерзлий. Нічого, зараз відтане. Ще приблизно 400 кілометрів. Вирішив їхати по автостраді. Так буде веселіше. Ну що, ще трошки австрійських пейзажів. Таке озеро гарне. Зараз тільки що обігнав фуру, зупинився заправитись, і вона проїхала. Тут дорожка, бачите, яка. От, обігнав. Ну, ще трохи Австрії з автостради. Це зараз тут буде, назвемо так його перевал, тому що тут вони тунелів набили, через гори не треба лізти, але треба платити. Мінус 2,5 градуси, але красива погода. Оце що радує, те, що їхати, ну, принаймні приємно для очей. От. Ну, не холодно. Повинен сказати, що не холодно. Нормально їду. От. Так що укритий, одягнений, можна ще електрику підключити, якщо, але не відчуваю потреби. От, це така краса тут. Ну, це такі тунелі, досить довгі. Он, як бачите, довгий ще. Це вже скільки проїхав, ще он краю не видно. От, ну щось австрійці той схибили. Мотоцикла колбасить, так я вам кажу, що нерівний асфальт, тобто він не те, що ями, а от їде, і він як по рельсах іде, як по рейках іде.
Ну, це з іншого боку тунелю. У тунелі було 11 градусів тепла. Навіть мотоцикл відтанув, немає більше льоду на ньому. Але тут он що? Ну, пів градуса мінус. Ну, нормально. От, але тут вже бачите, як інші краєвиди. Сніг лежить. За що я казав, он, там треба гроші платити. Це те, що я казав, що чому тут їздити непередбачувано, то що може бути сонечко, все, що завгодно, а тут може бути по-різному. Ну, он, замок на горі, це вже під'їжджаю до Зальцбургу. От снігу вже тут майже немає, бо у мене тут недалеко такий випадок, що перший раз, коли я їхав на слоняче збіговисько, вирішив зекономити, з'їхати з траси, щоб заправитись дешевшим бензином. Ну, наекономив так, що воно там почало показувати, що заправка трохи далі, заправка трохи далі. У результаті я у снігопад через гори, там довелось ставити ланцюги. По-дурному поставив мотоцикл вниз, на схил. Ну, два рази він з підножки з'їжджав, падав, розбив зеркало. Ну, зупинився мужик на тракторі, подарував мені таку натяжку для ланцюгів. Ну, така губка така з гачками. От. Досі вона в мене є гарної якості. От. Так що наекономив я той раз. Ну, але нічого, доїхав, там був на схил, почав униз їхати, от, а там приїхала машина, оце, ну, прибиральна. Ну, от, і він такий, ну, мене в дзеркало побачив, зупиняється, виходить так, ну, по-німецьки ж, хто ж його. Ну, так зрозуміло було, що куди ж ти їдеш? Я кажу, таке на ланцюгах. Він такий рукою махнув, роби, що хочеш. От, і так вниз з'їхав, і десь оце отут я виїжджав вже, ну, це десь це саме в цьому місці. Ну, от, і став за фурою, за польською. І він ото так полоску пробивав колесами. І я за ним вслід вслід, і вже майже перед самим Зальцбургом вже, ну, не було вже снігу, там вже по сухому доїхав до готелю, зупинився. Ще тоді ще пропалив черевика.
От, поставив такі підніжки попереду. Ну, вони на РЦ досі стоять, але зараз ще поставив захист для їх, от, щоб об глушника пропалив черевика одного. Так їду так тепленько, гарно, я такий весь такий задоволений. Ну, от, а потім там дірка така була, ну така сантиметрів 5 у діаметрі. Намагався її заклеїти, накупляв там латок велосипедних, а нічого воно не тримається. Ну так, ну нічого, з'їздив вже ж, все нормально. Ну що, приїхав, це ходять туристи, зараз трошки скло опущу, щоб... Оце туристи, вони приїжджають, це або поляки, або чехи. Вони приїжджають сюди автобусами. От, автобуси сюди заїжджати не можуть. Ну, сюди взагалі навіть машини не можуть заїжджати, крім тих, хто тут живе, там є декілька хат. Ну, от. І, коротше, вони автобусами туди доїжджають, там є така, ну, як стояночка. І то звідси ідуть пішки, он стоять вже, що тут не можна ставити намети. От. Отже, перші контрольори стоять. І оце ось. Чао. І оце вже оце ось. Поспішають люди. Це вже тут огорожа стоїть, це вже тут внизу буде, ну буде, відбувається збіговисько вже чутно. Це бар верхній, гарний бар, мені подобається. Зараз подивлюсь, що тут з місцями, щоб поставити намета нормально. Бо колись отут от ставив отут намета, відтоптав снігу, бо не було більше де поставити. Це, тут мотоцикли лишають. Зараз подивлюсь, що можна заїхати. Все одно не те, що не можна заїхати, але так заїхати, щоб ще десь поряд з наметом поставити. Зараз. Он, під деревами ставити не можна, колись так попали, що о 10 вечора довелось приїжджати. Ого. Щось мені здається, що це марна.
Марна ідея заїхати вниз. А, ну.
Rechts langsam folgen, wir haben Stau.
А я зареєструватись треба. Та я знав, господи, там ще черга така. У-у-у. Хай Бог милує. Здуріти можна, оце це в чергу стоять. У мене ще й бензину немає. Так. Так, мабуть, я поїду заправлюсь, нічого не зміниться. О, чули. Поїду заправлюсь, бо тут все одно стояти треба, десь тут стану тоді, піду зареєструюсь, а тоді вже якось вирішу. Ось я ось коляскою. Тоді одразу встану десь отут от на асфальті, там трохи далі. І не буду я гратись у ці ігри. Десь отут от спущуся, а десь отам он стану.
Ну, такого я ще не бачив. Тут багато збочинців, але таке, це перший раз таке бачу. А, медсестри за водичкою їдуть. Ну, от ще один не зміг сам приїхати. На збіговисько привезли. Ну, от хто скаже, що це не Іж-49 ДКВ. Оце їм канапку, не зрозуміло з чим, що щось, якась риба, але не зрозуміло, що це якась вона занадто червона. А оце, ну, така ситуація. Четвер вечір. Дурдом відпочиває. Доброго всім ранку. Сьогодні зранку був дощ. Оце вибрався в люди. Пішов попив чаю, бо сталася така прикрість, у мене не працює плитка. Я її наче відремонтував, от, але не працює. Мотоцикл стоїть. Це не знаю, коли ставав, я був крайнім. Я думаю, що тоді туди далі ще є. Бо багато людей чув заїжджало. І вночі теж приїжджали, зараз зранку їдуть. Ну, зараз побачимо все. Думав, що буде гірше, аж небагато. Оце ось дядько приїхав із Франції на Гуцці Каліфорнія. 70 якогось там він року. От. Ну, от у порівнянні з сьогоднішнім ранком. Вон туди аж до поворота йде. От рідний явивський фартух. Це старенька Ява. Як воно зроблено. Я таких навіть не бачив. І чого тут тільки не побачиш. Але дивлюся на нього і думаю, щось тут не таке. Ну, щось з ним не так. А що не так, у нього від 65-ки стоїть двигун. І оце, я сподіваюся, що це дуже давно було зроблено, бо зараз купити 65-ку, щоб її розібрати, я не знаю. Коштують вони грошей серйозних на сьогоднішній день. Гуци, ось гуци. Тут он генератор, як він поставив, бо є у їх така болячка, <laughs> як оце у мене на юпаку. От бачите, як він його умудрив. Пас поставив. Красава. Дротів у нього так я не знаю, наче на все життя.
Ну, нічого, але ж працює, зробив, молодець. Ось ще стоїть Honda. Це трошки новіша за мою, ну, за донора мого, ну, з коляскою. Цікаво, вони її так причепили. От, ну і взагалі, я так вважаю, що він на ньому взагалі їздить тільки сюди, більше нікуди. Таке воно якесь, мені здається, що далеко на ньому не поїдеш. Ось проходив повз, дивлюсь, щось воно мені нагадує. А це Ерка така, як у мене, 150-ка. Ну, її впізнати не можна, воно все закутано. Ну, коляска з України приїхала. Ну, зареєстровано, шилдик прибитий. Да, Морген. От. Ну, хоча це, мабуть, це гусяка все ж таки. Ну, так он якось воно все. Ну, це такі комплекти голландці роблять. Оце як у нього зроблено. Для коляски. Ну так. Шкода тільки, що в Італії не можна зареєструвати такого. Де ж це він був? Об'їхав світ. Це мені цікаво, як він через Берингову протоку, як він дістав, а, літаком. З Аляски кудись до Владивостоку літаком. Ну, це номер такий, що я ж кажу, що можна все на світі написати там. Весь родовід. Ну, це кіч. Це просто чіпляють так, щоб якось його помітно було. Ну, так красивенько зроблено. От. Красивенько зроблено. Ну, от сотка стоїть. Теж красиво зроблено. І двигун красивий який. От у старих бех, ну я не знаю, це просто витвори мистецтва якісь. Могли ж бути і Дніпри такі самі, але ж. Ну, що ти зробиш, вже як є. Це організатори їздять. Це ось тут. Ну, якщо хтось щось зламає собі, вивозять отак. А це вже звідси швидкою допомогою. Або не руками виносять, якщо десь далеко. В минулому році дівчину так виносили, ногу зламала. Ну, оце тут реєстрація. І далі вже пішло самозбіговисько.
Он Амадеус стоїть, знов на майонезі щось насмажив, яєчню якусь ковбасу, мене аж знудило. Ну, майже знудило минулого разу. От, тут бельгійці стоять, вони вже такі, ну, дорослі люди. Один тут таке, не знаю, він, мабуть, жодного збіговиська не пропустив, але не видно його, може десь пішов чи спить ще. От. Це техніка, це з Флоренції один приїжджає. Ну, я так знаю, так, скажімо так, в обличчя. От. От так от сьогодні п'ятниця, ще сьогодні повинні люди заїхати. Бачив, що вже виїжджають, але повинно б додатись ще сьогодні. Ця сотка мені подобається страшне. У неї звук такий у двигуна, як у Феррарі. Він теж кожного разу приїжджає сюди. Красивий мотоцикл.
Guten Morgen am Freitag beim Elefant M V Z X.
І що він це привіз сюди, я не знаю. Ще й причіпне є.
Niederländisches Kennzeichen 6 5 M V Z X.
Люди дуріють, як можуть.
Die beiden Mopeds müssen umgehend entfernt werden, ansonsten kümmern wir uns drum.
Урали. Дніпро. Ну, дуже багато Уралів у Дніпрів. Але Дніпрів більше. Ну, ще один. Це двигун. Це наче вже від 75-ки двигун. Ну і таке от, це, що морозу не було вночі. У мене було таке, так заїхав вранці виїжджати. От так грів воду, подарували мені цвях. Досі лежить у мотоциклі. Відколупував. Ото це там, де оце дерево стоїть. Там наметів наставили, бо воно там таки трошки рівніша місцина така. От. Але там проблема в чому, що коли, якщо є сніг або дощ іде, там вода тече, не те, що там річка. От, і ну, видно, що нормально вони себе почувають зараз. Такий дощик був сьогодні зранку, такий слабенький, снігу немає. От тому стоїть. А це, можна сказати, що це найкращі місця. Бо тут он таке воно рівне місце. От он, бачите, он хтось поставив намет, а спав десь, он перекотився. І це таке становище, десь же спить досі. Ну, так. Багато хто заїжджає, завозять, спочатку приїжджає хтось якоюсь вантажівкою, фургоном, розкладаються, ставлять, бо ну, такі речі є, що неможливо його ніяк привезти мотоциклом.
От, ну, то поляків там, то там їх там постійно гульбан іде. Стовпа немає, був стовп тут стояв прямо там. Розетка була колись на ньому. Спиляли, нема нічого. Ну і ще таке, от он там такий стоїть ангар, і там машини накриті. Оце тут таке кільце, вони тут ганяють улітку, ну таке шоу влаштовують. От. Ну, а взимку це один. Я вважаю, що оце один раз на рік оце збіговисько приносить значно більший дохід, ніж і прибуток, ніж оці всі іграшки. Стоїть 125-ка стоїть двоциліндрова.
Ein Freund aus Spanien hat mit seiner Honda Transalp sich den Schlüsselring zerbrochen.
Це такий
Dabei sind ihm drei Schlüssel abhanden gekommen.
дуже рідкий такий варіант.
Der Zündschlüssel und zwei Schlüssel für Koffer und Topcase.
Ну, з того, що зараз їздить. Колись дивився, так щось 6 чи 7 тисяч євро за неї хочуть.
Wer irgendwo im Bereich des Kessel mindestens mal einen, am besten natürlich alle drei Schlüssel findet, wäre es schön, wenn ihr diese Schlüssel entweder unten im Kessel direkt beim ab 10 Uhr eröffnenden Serviceverkauf
Там людина сидить в нього, вон там валізи ще бокові лежать оригінальні від неї. І таке трапляється тут. Ось англійський Урал з лівою люлькою. От. Хорват стоїть. Що тільки не придумають. Це 75-ка. Так, 75-ка. Вон. Поточний техогляд. Польовий ремонт. А ось і коляска від п'ятого юпака. Гальмів немає. Ну так, мотоцикл гарний. Сотка. Сотка РТ. А ось іще одна, не побачив одразу. Це так само без гальмів. Немає, он скручені вони. Оце замком, я не знаю. Тут он мотоцикл стоїть це з коляскою. Людина взагалі ключі лишила в тому замку. У мене був відкритий <clears throat> всю ніч кофр задній. Ну, не знаю, може, в їх є якісь з цього приводу зауваження. І чого тут тільки немає. Ну, от ще трохи краєвидів. Це польське містечко. Китайський апарат стоїть.
Чехи. А це музейний варіант. Я й не очікував побачити таке. МЦ 350. Ось привернув увагу, що від п'ятого юпака коляска ще одна стоїть. Аж подивився. А це саме той мотоцикл, який я не міг зрозуміти, від чого мені колодки потрібні. Ось воно від чого. Ну, от Китайщина. А оцей ось намет. Ото такий куполом такий. Він з минулого вівторка стоїть тут вже. Це на 2 тижні заїхали люди. Ну, от і танкіст з Франції ніколи не пропускає. Ну, передній привод у нього, ну, повнопривідний це у нього цей варіант. Щось не бачу, де в нього прицепу не бачу. Що цього разу приїхав без нього. Ну, таке. Там була у мене колись така 600-ка GBF. Навіть кольор такий самий. Ой, який правильний мотоцикл.